Вступна кампанія у прилуцьких коледжах в самому розпалі. Подача заяв, реєстрація особистих електронних кабінетів та підготовка документів. Новий етап для сотень молодих людей. У Прилуцькому гуманітарно-педагогічному фаховому коледжі імені Івана Франка триває подача заяв для вступу як на базі 9, так і 11 класів. Всі 5 освітніх програм до послуг потенційних студентів та вступників.
На базі 9 класів продовжується прийом заяв для навчання за освітніми програмами початкова освіта із поглибленим вивченням іноземної мови, із поглибленим вивченням інформатики або інклюзивним навчанням. Так само триває подача заяв за спеціальністю середня освіта, спеціалізація технології і спеціалізація фізична культура, що теж досить популярно і запитувано серед вступників. І так само ще можна стати журналістом, вступивши на відповідну освітню програму після 9 класів. І 5 числа стартувала подача заяв на базі 11 класів. Це у нас спеціальність дошкільна освіта, відповідна освітня програма дошкільна освіта. Особливо цікава пропозиція для тих вступників, хто має проблеми зі складанням НМТ, десь трошечки не добрав балів і в цьому році їм дорога до університетів вже зачинена, можна сказати, то можна вступати за співбесідою для навчання в нашому коледжі на бюджетні місця. Повторюсь, це спеціальність дошкільна освіта. Якщо цікавлять інші спеціальності, то в нас теж є для 11-класників небюджетні конкурсні пропозиції, тобто для навчання за контрактом можна на всі інші освітні програми також вступити.
Відповідальний секретар приймальної комісії Олександр Радченко говорить, якщо ви хочете вступити в педколедж після 9 класів, поспішайте, адже термін реєстрації майже добігає кінця.
Тому, шановні абітурієнти, не зволікайте, бо якщо ви прогавите свій час, то відповідно ви тоді можете скористатися додатковим набором, але то вже інші трошки умови. Тому прийом електронних заяв триває в нас до 13 липня до 18 години. І ні хвилиною більше, ні хвилиною раніше. З 14 липня по 22 липня проводяться співбесіди і творчий конкурс.
Вже другий рік поспіль в коледжі немає вступних іспитів, лише співбесіда та творчий конкурс.
На всі спеціальності, крім фізичної культури, співбесіда з української мови, а на фізичну культуру, повторюся, творчий конкурс, тобто це випробування фізичних можливостей. Абітурієнти складають нормативи.
Що стосується вступників після 11 класу,
То подають заяви абітурієнти з 5 липня по 22 липня, так само до 18 години. Нагадуємо, що вступники на базі 11 класів вони можуть вступити за результатами сертифікатів НМТ або ж ЗНО. Відповідно, Це в нас вони подають заяви з 5 липня по 2 серпня. Відповідно, ті, хто не планує вступати на основі сертифікату НМТ ЗНО, ну, за певних обставин люди не складали, то, відповідно, вони можуть вступити до коледжу на основі співбесіди.
На жаль, цьогорічна вступна кампанія відрізняється від минулорічної. Свої корективи внесли щоденні відключення електроенергії.
І ми мусили до того пристосуватися. На сьогодні питання вирішено, тобто у нас є безперебійний доступ до інтернету і є можливість приймати заяви навіть тоді, коли немає електропостачання відповідно до нашої черги відключень. Тобто ми це питання вирішили.
А Прилуцький технічний фаховий коледж пропонує вступникам отримати освіту фахового молодшого бакалавра за 6 спеціальностями.
Електроенергетика, електротехніка, електромеханіка, цивільна інженерія має дві ОПП, освітньо-професійні програми, бухгалтерський облік, комп'ютерна інженерія, програміст, ну, в принципі, шість спеціальностей. Але особливість нашого навчального закладу заключається в тому, що ми, окрім цих спеціальностей, даємо по цій спеціалізації ще шість робітничих і плюс повну загальну середню освіту, профільну загальну середню освіту. Тобто на виході наш здобувач освіти, студент, уже випускник, має три державних документи. У нас це повну загальну профільну освіту, робітничу спеціальність і фахового молодшого бакалавра.
Вступна кампанія у технічному коледжі розпочалася на базі 9 класів з 1 липня і вже в суботу, 13 липня, набір завершується.
З 14 липня по 22 липня будуть проходити вступні співбесіди з української мови та математики для вступників 9 класів. З 5 липня по 22 липня триває набір для абітурієнтів на базі 11 класів для тих, хто буде вступати за результатами співбесіди. І до 2 серпня триває набір, хто буде вступати за результатами національного мультипредметного тесту.
Цьогорічна приймальна комісія у навчальному закладі зазнала помітних змін. В порівнянні з минулим роком кількість подать заяв зросла.
Оскільки подано більше заяв, ніж минулого року, на сьогоднішній день подано більше 200 заяв абітурієнтами 9 класу. І так як тільки розпочався набір на базі 11 класів, то десь близько 150 заяв вже на сьогоднішній день у нас є.
Хоча ще абітурієнтка, та вже так впевнено говорить Олена про технічний коледж, адже тут навчається її брат. Він і порадив сестрі вступити саме сюди.
Вибір більший тут, а на кого можна поступити, і дуже гарне ставлення вчителів до учнів. Вони допомагають в навчанні, можуть дуже добре все об'яснити. Та Ну, дизайн красивий, тут дуже приємно знаходитися і тиха атмосфера, що нічого не мішає навчанню і добре можна, ну, погрузитися в це і добре вивчитися. У мене брат тут навчається, йому тут дуже сильно подобається на будівельній сфері, як там, і радив сюди поступити.
Нікіта захоплений IT-технологіями. З 1 вересня хлопець вирішив стати студентом Прилуцького технічного коледжу.
Тому що тут є одна із спеціальностей, яка мені дуже подобається, це комп'ютерна інженерія. Я люблю все, що пов'язане з інноваціями та всякими алгоритмами.
Вступна кампанія у коледжах триває, а молодь активно обирає професії до душі. Хтось планує присвятити себе педагогічній справі, а хтось бачить своє майбутнє у технічній галузі. Але всі вони об'єднані однією метою – здобути якісну освіту, яка відкриє їм нові можливості та горизонти.